Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, що вам очікувати на цих вихідних? Думайте про себе, а я думаю тільки про вас, а вищі сили думають про мене, тому про амулети, як їх робити, знаю тільки я і мільйони крутих відгуків. Відкривайте групу Telegram. Ох, на цих вихідних у вас йде щось доленосне, зірочки мої, доленосна якась подія, причому вона стосується вашого сімейного положення або ваших родичів, або ваших близьких. Бо випадає четвірка жезлів. Це про близьких людей, про брак або про вашу родину. А що це за доленосна така буде подія? Аркан мир! Ха-ха-ха! Новий етап в вашому житті, цілком новий, причому тут будете боротися, що ви тут не будете хотіти цього нового етапу. Так, тут навіть хтось буде вас заманювати пентаклями, або грошима, або подарунками, або реальними вкладеннями вас. І це шість чаш. Сонечки, знов чоловік із минулого. Не пишіть мені, HANNA, не хочу, а що робити? До вас йде чоловік із минулого, ви будете боротися з ним. І що ж він буде хотіти? Дьявол, дівчата, ви правильно будете боротися, бо там не все чисто. Дьявол йде, він йде по дьяволу, хоче щось він вас покусити на проживання з ним під одним дахом. Так, бо ви імператриця, зайки, він бачить вашу цінність і він готовий по дьяволу на все. Тобто ви або йому вже народили дитину, або ж ні, то він бачить вас матір'ю своїх дітей, він бачить вас жінкою особливою, і ви справді крута, він це усвідомив, і справді ви займаєте в його серці найголовніше місце. Аркан Сонце, та ви сонце для нього, без вас немає у нього життя. Розумієте, це все рівно, що людина забрати сонце, що з ним буде, так і з ним. Так, а що по дьяволу тоді вищі сили? По дьяволу те, що ви до нього стоїте з мечем, і аркан суд. Йому треба якось, розумієте, змінити ваш меч на сердечну чакру. Карти кажуть, він вам йде по долі, зайки. Так, ви для нього красива, сексуальна, і він хоче з вами жити під одним дахом. Ну так. Так.